Ну що, готові зануритися в одну з найстійкіших і найзагадковіших легенд нашого часу? Сьогодні ми говоримо про Лох-Неське чудовисько. У цьому розборі ми пройдемо весь шлях від прадавніх легенд і, скажімо так, сумнівних доказів до найсучасніших наукових технологій, якими намагалися знайти найвідомішого мешканця Шотландії. Історія про Нессі, знаєте, зовсім не нова. Її коріння сягає далекого минулого. Але справжній інформаційний вибух стався у двадцятому столітті, і тоді вже місцева байка перетворилася на світову сенсацію. Так, давайте подивимось на хронологію. Усе почалося, уявіть собі, аж у п'ятсот шістдесят п'ятому році. Легенда розповідає про зустріч святого з якоюсь водяною потворою. Але справжня лихоманка спалахнула набагато пізніше, у тисяча дев'ятсот тридцять третьому. А все чому? Бо збудували нову дорогу, і тисячі людей раптом отримали чудовий вид на озеро. Ну і, звісно, на те, що в ньому могло ховатися. Ось саме ця газетна замітка і запустила сучасний хайп навколо Нессі. Лише за той рік з'явилися десятки свідків. Схоже, кожен хотів долучитися до цієї неймовірної історії. І що цікаво, історії ставали все дивнішими. Істота вже не просто плавала, а виходила на сушу. Саме такі описи, хоч і звучали фантастично, потроху почали формувати той самий знайомий нам образ монстра з довгою шиєю. І от коли весь світ уже пильно стежив за озером, з'явилося дещо. Щось, що на понад шістдесят років стало головним доказом і, по суті, обличчям лохнеського чудовиська. Оце єдине фото, відоме як фотографія хірурга, просто підірвало світ. Воно ідеально лягало в найпопулярнішу теорію. Нессі – це плезіозавр. Морська рептилія з часів динозаврів, яка якимось дивом дожила до наших днів. Але, як то кажуть, є один нюанс. Теорія була красива, а от реальність виявилася звичайною містифікацією. Іграшковий підводний човен і трохи ліплення. Правда про це фото спливла лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли один з авторів розіграшу зізнався у всьому на смертному одрі. Отже, найвідоміший доказ виявився фейком. І тоді за справу нарешті взялася серйозна наука. Припущення та розповіді очевидців вирішили замінити технологіями. Спершу були сонари. У вісімдесят сьомому цілий флот човнів сканував дно, і вони справді засікли якісь великі рухомі об'єкти. Але що це було – риба, колоди – незрозуміло. Навіть наймасштабніші пошуки дві тисячі двадцять третього року з дронами та гідрофонами нічого не дали. А от дослідження Д Н К у дві тисячі вісімнадцятому році, ось воно дало справді цікаву зачіпку.
Так, що ж це за магія така eDNA? Все насправді просто. Кожна жива істота залишає у воді свої сліди. Клітини шкіри, луску, ну, ви зрозуміли. Вчені просто беруть сотні проб води, фільтрують її і виділяють усю цю Д Н К. Потім аналізують і отримують повний список мешканців озера від бактерій до риб. І для цього не треба нікого ловити.
І ось результати цього наймасштабнішого біологічного перепису в Лох-Несс нарешті були готові. І вони, скажімо так, виявились дуже промовистими.
Отже, дивіться. Д Н К плезіозавра – нуль. Жодних слідів. Д Н К великої риби на кшталт акули чи осетра – теж нуль. Зате Д Н К вугра знайшли абсолютно в кожному зразку. У ста відсотках проб дуже багато Д Н К вугра. Це наштовхнуло вчених на цілком логічний, хоч і не такий романтичний висновок, що як усі ці спостереження Нессі – це насправді зустрічі з гігантськими, аномально великими європейськими вуграми. Звісно, давніх ентузіастів-мисливців на монстра така відповідь зовсім не вразила. Мовляв, та всі знають, що в озері є вугрі. Але це ніяк не пояснює спостереження чогось набагато-набагато більшого. І знаєте, що найцікавіше? Таємниця досі жива. Навіть попри наукові дані про вугрів, озеро продовжує підкидати загадки. Зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять четвертому, підводний мікрофон записав якийсь дивний ритмічний звук, схожий на серцебиття, а сонар знову засік великий невідомий об'єкт. Легенда не здається.
І це підводить нас до головного питання. Можливо, історія Нессі – це не стільки про те, що насправді живе у воді, скільки про нас самих, про наше непереборне бажання вірити в диво, в існування чогось незвіданого у нашому раціональному сучасному світі.